Мені покажіть посвідчення, хто ви такий, чому ви зайшли в автобус? Вдруг ви сепаратист, рашист. Зараз в країні війна. Хто ви такий? Хто ви такий? Покажіть, будь ласка, посвідчення. Не на телефон. Покажіть мені, будь ласка, посвідчення. Представтеся, ви зайшли в автобус. Представтеся до повного ознайомлення. Хлопці, або представтеся, або вийдіть.
Давайте поспілкуємося без камери. На блокпості стаціонарному заборонено знімати.
Де документи на блокпост? Де документи на блокпост?
Є відповідальність.
Будь ласка, документи на блокпост.
Які документи? Документи це, це службова документація.
Швиденько. Ви зайшли швиденько. Службова документація.
А,
Ви маєте пред'явити свою документацію, що це дійсно блокпост.
у вас є підстави для перевірки. У вас є підстави для перевірки блокпосту?
Будь ласка, якщо ви кажете, у вас мають бути документи, що це блокпост.
Шановний, шановний, у вас є, у вас є підстави?
Не шановні. Будь ласка, документи на блокпост.
У вас є підстави для перевірки документів блокпосту?
Будь ласка, документи, що це блокпост. Давайте жити по букві закону.
Відмовляюсь.
А не ви порушуєте, тягаєте людей, свої своїх душать. Що це таке робиться? Дайте не вийде.
Шановний, заводьте, закривайте двері, поїхали.
Самі он такі гарні, пузатенькі, упитаненькі є. Чого не воюєте? Чого тут стоїте? Мій уже брат дітель поїхали.
Що у вас трапилося?
Нічого в нас не трапилося.
Нічого. Жіночко, що ви дивлюсь вишиваночки, така гарна стоїте.
В нас все добре.
Так, а Україну ви чому так ви на провокацію робите? Україну захищати не треба?
Яку, яку це я роблю провокацію?
Ви робите, а я...
Це ви робите провокацію.
Ні, ні, а яку провокацію? Оцей приїхав теж. Ні, вон, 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 оце так.
То чого ви тероризуєте своїх людей?
Ідіть, будь ласка, що, де вас тероризують? Перевір... Жіночка, перевіряють військово.
Ви мене тероризуєте, я, я спізнююся.
Перевіряють військово. Чекайте, будь ласка.
Я спізнююся.
Перевіряють, перевіряють військово.
Я спізнююся. Люди їдуть на поїзд.
Ви знаєте, ви знаєте, що зараз іде ви вишиванці українські.
Ні. Ні.
Покажіть своє посвідчення, покажіть.
Так. Будь ласка, йди покажи.
Посвідчення, пок- не воєнніка, ви з роти охорони, ви не маєте права геть, геть вручати повістки.
Так. Ідіть, я вам покажу. Ідіть, ідіть, почитайте.
Поки... Я вам розказую.
Ну вам хочуть, ви, а ви чому ви не служите?
Покиньте.
Ви чому не служите?
Ви на, ви на посаді хто?
Бо не хочемо. Бо нема за кого воювати
Стрілок?
Ви,
нам.
Ви на посаді стрілок?
ви чому не служите?
Стрілок?
Бо ви нас тероризуєте.
Я своє служив. Ви на посаді стрілок?
Ви служили? Покажіть, будь ласка, документи, що ви не служили.
Ви, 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 ви стрілок, гранатометчик?
Ви покажіть, будь ласка, що ви...
Ну в ваших обов'язках не написано роздавати повістки, а то ліпа.
Що?
Все, пішов.
Серйозно? Ви чому не служите в армії, чоловіче?
Я услужив своє.
Ви молодий чоловік, а не служите.
Бо, та, бо не хочемо.
Не хочете?
Не хочемо.
То що ви провокацію робите?
Бо нема за кого там воювати.
В Україні йде війна. В Україні йде війна.
В Україні йде війна, то йдіть і воюйте.
Йде зараз ми, ми воювали.
То йдіть і воюйте. Да, мені вже хватило ваших і ес бе у, і еф ес бе.
Будь, будь ласка, ведіть себе чемно.
До побачення.
Ми перевіряємо військово-облікові.
Документи, нічого не робимо.
То що ви в мене можете провірити?
Нічого антизаконно. Ми вас взагалі не чіпали.
Дивіться, що ви в мене можете провірити, як в мене пропав документ, коли прийшло ваше Ес Бе У?
Ми вас... Покажіть себе, будь ласка. Покажіть себе. До, ва- до вас взагалі претензій ми не мали?
Що мені показувати?
Ми до вас зверталися? Ми до вас...
Стать раком дупу показати? На, сніми, я покажу дупу йому документ.
Зніміть, зніміть. Зніміть, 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 зніміть.
То я йому покажу свою дупу, бо я не знаю, що вам показувати.
Дуже гарно себе ведете. У вишиванці.
Як щира українка.
Як щира українка, я дивлюсь, ви провокаторша, не українка.
Да.
І ви не любите Україну.
Ні, провокатор ви.
І ви не любите Україну. Ні, ми виконуємо.
Саме я люблю свій народ, своїх хлопців, своїх Зе Се У.
Ви любите народ. Народ зараз вбивають. Народ вбивають зараз. Зе Се У.
Саме я помагаю своїм хлопцям і захищаю свій народ.
Так ви Зе Се У зараз, ви заважаєте нам. Ви Зе Се У зараз заважаєте. Що ви захищаєте?
Бо це мої, мій син може бути, моя дочка може бути.
Ви захищаєте? Так. А хто захищати Україну буде?
Да, а тобі якраз не шкода.
Україну хто буде захищати? А Україну хто буде захищати?
Не цього сина, не цієї дочки.
Вон, вон стоїть, вон, вон, хай йде захищає.
Україну хто буде захищати?
Оно, вперед!
Україну хто буде захищати? А ви впевнені, що він не захищав?
Захищає.
Ви впевнені, що він не захищав?
Захищать треба йти.
Все, мужчина, до побачення.
Все, ви засняли?